Ви слухаєте Радіо Бриз Міністерства оборони України. Вітаємо, до вашої уваги випуск новин, у студії ведуча Ольга Магазинська. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відбув до Сполучених Штатів Америки, де дванадцятого-тринадцятого березня перебуватиме з робочим візитом. У рамках візиту у середу Арсеній Яценюк зустрінеться з президентом США Бараком Обамою. Також передбачені зустрічі прем'єр-міністра України у Конгресі США із керівництвом Міжнародного валютного фонду та Світового банку. У четвер, тринадцятого березня, прем'єр-міністр України виступить на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку, під час якого обговорюватиметься ситуація в Україні. У Євросоюзі планують обговорити питання про заходи зі зменшення залежності від постачань енергоносіїв з Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Якщо багато європейських країн будуть залежними від російського газу, у майбутньому ми не зможемо успішно протистояти агресивним крокам експансії Росії, сказав польський прем'єр. У європейських політичних та експертних колах зазначену позицію сприйняли насамперед як таку, що стосується залежності Німеччини від постачань енергетичних ресурсів з Російської Федерації. Очікується, що це питання буде обговорене у рамках порядку денного чергового саміту Є С, який відбудеться двадцятого-двадцять першого березня у Брюсселі. Кораблі військово-морських сил Збройних сил України на сьогоднішній день знаходяться у місцях постійної дислокації. Ситуацію навколо військових кораблів, які базуються у Севастополі, прокоментував телефоном командир бригади надводних кораблів військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Олексій Доскатов.
Корабли находятся в старом положении Славутич-Тернополь на пятнадцатом причале, остальные в Стрелецкой. Оттянутое причало выполняет мероприятия по охране и обороне указанных единиц. За последние четыре дня никаких провокаций не было. Морально-боевой дух экипажа высокий, готовы до выполнения поставленных задач. Контролем запасы регулярно пополняются, пока во всяком случае. Управление сохранено. В Стрелецкой мы работаем через Севастопольскую военно-морскую базу. С остальными кораблями мы поддерживаем связь в открытых и закрытых каналах в штатном режиме.
В ефірі Радіо Бриз Міністерства оборони України триває випуск новин. У зв'язку з кризовою ситуацією, яка склалася на території Автономної Республіки Крим, на запрошення Київського військового ліцею імені Івана Богуна для подальшого навчання до побратимів прибула група ліцеїстів з військово-морського ліцею міста Севастополь. Командування Київського військового ліцею гостинно зустріло майбутніх захисників батьківщини з Криму.
Їх ознайомили з навчально-матеріальною базою уславленого спеціалізованого військового закладу та розподілили за підрозділами. За інформацією керівництва Київського військового ліцею, зараз севастопольські гості навчаються, розміщені та харчуються разом з ліцеїстами-киянами. Нагадаємо, що керівним складом Київського військового ліцею імені Івана Богуна за сприяння Департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України створено всі умови для зустрічі, організації повноцінного навчання та комфортного перебування севастопольських ліцеїстів. У Харківській області у ході планових занять з бойової підготовки військовослужбовці першої танкової роти виконують вправи з водіння бронетехніки та відпрацьовують бойові стрільби штатним артилерійським пострілом з танку типу Т шістдесят чотири Б. Ведення вогню по мішенях оцінюється за різних умов вдень та вночі. За словами командування бригади, кожен захисник вітчизни готовий з честю виконати свій обов'язок перед народом, захистити цілісність та недоторканність держави. Разом з танкістами свою фахову майстерність вдосконалюють воїни-піхотинці, артилеристи, зенітники, розвідники та військовослужбовці інших спеціальностей. Командування бригади надводних кораблів Військово-морських сил України, селище міського типу Новоозерне, звернулося зі словами подяки до українців. У цей складний для держави час нам дуже приємно, що є люди, які не байдужі до долі військовослужбовців, котрі з честю залишаються вірними присязі народу України. Ви допомагаєте підтримувати бойовий дух наших моряків, надаєте впевненості у своїх рішеннях. Ми будемо робити все від нас залежне, щоб наш народ почував себе захищеним. Дякуємо всім, сказано у зверненні командування бригади надводних кораблів Українського військового флоту. Командир корабля та екіпаж протичовнового корвету «Хмельницький» Військово-морських сил України висловлює слова щирої вдячності за турботу та допомогу, яку надали кораблю мешканці міст Хмельницький та Славута, а також Хмельницький АЕС. У цю мить без вашої підтримки було б набагато складніше відстоювати гідно і з честю свій корабель та його прапор. Адже ми не просто промовляли слова присяги, ми присягали своєму народові обороняти та захищати від будь-якої агресії, заявив командир та екіпаж протичовнового корвету «Хмельницький» Військово-морських сил Збройних сил України. Запорізька влада, підприємці та місцеві жителі за кілька днів зібрали та відправили близько тони харчів для екіпажу підводного човна «Запоріжжя». Про це повідомляється на сайті міської ради. Наше місто шефствує над підводним човном «Запоріжжя», і ми завжди допомагали і будемо допомагати її екіпажу. Ми з'ясували у командира човна, яка допомога сьогодні потрібна. Виявилося, продуктова, сказав міський голова Олександр Сін. Він подякував містянам, які зголосилися допомогти екіпажу.
І наостанок випуску про спорт. Українка Оксана Шишкова завоювала свою другу медаль на одинадцятій зимовій паралімпіаді у Сочі. Про це повідомляє Укрінформ. Шишкова стала у вівторок бронзовою призеркою біатлонній гонці переслідування на десять кілометрів серед спортсменок з порушенням зору. Раніше харків'янка виграла бронзу у біатлонному спринті на шість кілометрів. В активі збірної України вже десять нагород – дві золоті, три срібні та п'ять бронзових. Ви слухали випуск новин, підготовлений до ефіру служби інформації Радіо Бриз. Все буде добре. Дорогі наші мужні, вірні і надійні захисники. Останніми днями до телерадіокомпанії «Бриз» продовжують надходити слова вдячності та слова, сповнені поваги до ваших дій. Далі ми пропонуємо вашій увазі слова підтримки колективу театру імені Марії Заньковецької.
Дорогі брати, вояки українських збройних сил.
Ми, актори Львівського національного театру імені Марії Заньковецької,
пишаємося вами,
вашою мужністю і патріотизмом.
Честь та відданість присязі народу України.
Ваша незламність перед путінськими агресорами.
Виваженість, стійкість і тверда громадянська позиція на збереження єдності України
зробили вас героями України.
А нас впевненими,
що українські громадяни,
незважаючи, якими мовами вони спілкуються,
в яку церкву ходять,
у якій партії перебувають,
мають надійний захист
від будь-якого агресора,
що несе з собою розбрат
та ненависть.
Ми віримо, віримо у вас.
Віримо, що ви не дасте розколоти Україну
і не втратите незалежність.
За вами мільйони людей,
які хочуть жити вільно.
За вас правда,
за вас слава
і воля святая.
Шановні друзі, це було звернення колективу театру імені Марії Заньковецької до українських військовослужбовців Криму. Ми працюємо для вас і разом з вами. Тримаємося.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе. Сьогодні, сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Oh, never be oh, no, oh, no.